Так, реальність відрізняється, на жаль. В коментарях мені пишуть, що дуже незадоволені бути в наймі, незадоволені роботодавцем. Я консультую багато кандидатів, які в пошуках роботи більше півроку, і стикаються з тим, що сьогодні, на жаль, досі шукають собі, наче рабів, да, звучить грубо, але роботодавці досі хочуть працівника за невисоку зарплату, який буде просто виконувати вказівки. Я так сказав, ти маєш зробити. На жаль, досі стикаюся з тим, що роботодавці вибирають не платити перші 3 тижні зарплату, виправдовуючись тим, що вони лише стартап. Інший роботодавець, говорячи, що ми приїхали з заходу, почали бізнес, об'єдналися, так все важко, вони вибрали шлях порушувати права людини, зобов'язувати робити поліграф протягом всього там робочого контракту і ще рік після закінчення цього контракту. Так, роботодавці теж ризикують, інвестуючи багато свого часу, ресурсів працівника, можуть потім прийти до того, що працівник каже, там, вибачте, в мене депресія, я йду на 2-3 місяці лікуватися. Так, сьогодні важко обом, і роботодавцю, і кандидату. І потрібно шукати ці точки компромісів. Задайте собі запитання, що для вас сьогодні болить найбільше і що ви зміните завтра.